Наших бас-гітаристів гурту Тарута. Отак. Приходьте, бо буде іще гарний оркестр «Фаворит» з міста Олевськ і молодіжний колектив «У ритмі серця». Разом до перемоги!
9 листопада, 16:00, місто Звягель, Палац культури імені Лесі Українки. Благодійний концерт у програмі «Гості з Києва та Олевська». Етнофольк-гурт «Тарута». Народний інструментальний ансамбль «Фаворит». Збираємо на дрони для нашої 30-ї бригади та щиро запрошуємо усіх бажаючих.
Захід відбудеться за підтримки начальника управління культури Звягельської міської ради Олександра Широкопояса та Олевського міського голови Сергія Лисицького. Вхід вільний.